Духовний розвиток. Я знаю, що я можу розвиватися духовно без необхідності ображатися, злитися чи ненавидіти. Я дозволяю собі змінюватися без опору та образ. Я гідний мати і духовний розвиток, і гроші, і всі блага, уготовані для мене Всевишнім. Я знаю, що мені не потрібно вибирати між духовним розвитком і моїми грошима чи матеріальними благами. Я знаю, де, коли і як мати змогу вирости духовно. Я знаю, як йти до свого духовного зростання найвищим і найкращим шляхом для мене. Я знаю і приймаю всі свої аспекти всередині себе, які допомагають мені зростати духовно. Я знаю, як зрозуміти та знаю, як співпрацювати зі своєю підсвідомістю. Я знаю, як це відчувається, коли мудрість тече в мене і через мене. Я знаю, як просуватися у духовному розвитку без тягаря минулого та страхів майбутнього. Я мотивований пізнавати себе, свої змісти та свій божественний розклад. Якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть «так», і саме зараз ви їх отримаєте.